Певна кількість бронювань вона буде, тому що є, ми маємо розуміти, що для того, щоб навчити бойового медика, який буде працювати на нулі з нашими хлопцями або на стабілізаційних пунктах, це не обов'язково має бути медичний персонал, і тим більше медичний персонал з вищою освітою. І бойового медика можна навчити, якісного бойового медика, за два тижні, приблизно місяць. Якщо ми кажемо про лікаря-трансплантолога, наприклад, про лікаря якогось вищого кваліфікаційного рівня з певної вузької спеціалізації, то такого лікаря навчають десятиліттями. І, безумовно, певна бронь буде існувати, тому що в тилу нікуди не подінуться онкозахворювання, захворювання серцево-судинної системи, неврологічні захворювання, які також потребують допомоги і з якими просто не впораються нещодавні випускники медичних вишів, і тому певна кількість лікарів буде заброньована. Якщо ми кажемо про середній медперсонал, наприклад, про фельдшерів, в першу чергу фельдшерів екстреної медичної допомоги, то найвірогідніше стовідсоткового бронювання для них не буде. І ми розуміємо чому. Тому що середній медперсонал – це достатньо навчений персонал, і це персонал, який може бути на так званому евакуаційному плечі, тобто між стабілізаційним пунктом та шпиталем, який знаходиться вже на певному, на певній відстані від фронту. І е, там вже недостатньо бойового медика, бо там вже потрібно е, на підтримання життєзабезпечення. І це більш такий потужний рівень знань має бути. І е, тому ми маємо прийняти як належне, що певна кількість і лікарів, і певна кількість фельдшерів, вона поїде все-таки, ну, буде мобілізована. А, е, Бажано все-таки, щоб ці професійні кадри не були мобілізовані у якості рядових солдатів, але це вже питання в першу чергу і до медпрацівників також. Тому що а, певна кількість, от, наприклад, я, коли я закінчувала медвиш, у нас ще була обов'язковою військова кафедра, і ми випускалися а, військовозобов'язаними з офіцерським званням. Якщо ми кажемо про більш пізні випуски, то там вже була за бажанням військова кафедра і є лікарі і середній медичний персонал, які не мають військового звання, і їх можуть відправити просто рядовими солдатами. І тут це вже питання до Т Ц К, це вже питання до цих безпосередньо людей, які чи підшукували вони якось місце заздалегідь, де вони можуть потенційно бути в нагоді для того, щоб не, так би мовити, розбазарювати свої знання і бути корисним в першу чергу. От, але якщо узагальнити, то стовідсоткової броні однозначно не буде для медпрацівників.